На дворі у нас тепла зима, так що повипускав я свою банду. Он пишається. Хай політають трошки. Ось бандюгани. Куди ти їх ганяєш? То не твоя. Так. Зробив я невеличку перестановку. Тут моє місце пусте вже, щось погано фокусує. Так. Калина на місці, липа на місці. А барона я переставив ось сюди. Зараз об'ясню чого. Я освободив там, переставив сюди. Він уже в мене тепер на взрослому привязі, так само як липа на плаваючому. Хватить йому як собака прив'язаному. Ага, чого ж я ж місце освободив? Приїхав до мене знайомий, он він на машині стоїть. Тож нам мені вже бичка одного привіз, каже, є ще один. Чи не треба? Та чого ж не треба, треба. То зараз їдемо по нього. Сідайте, я і Вась.
Я був з'їдця.
А, будете ви ще в Ютубі сьогодні. Помах...
Давай.
<laughs> Помахайте рукою. <laughs> Супруга ж дивиться.
Та дивиться.
Ну, <laughs> будете тепер і ви там. А ну показуйте його. Такий самий. <laughs>
Точно точно.
Ну, так що він куфайку зняв. Йому не холодно.
Ні, та тут, тут щоб двері.
<laughs> А я думав, він носив.
Ні.
Здоров.
А люди не дається, вона то
Здорово. Так. Зараз ми його як собаку на цеп дома посадимо.
виключай.
Да. Наказали ми мужика. Отак, о. Все, собацюра, на цепу, да? Привикай, що ж ти хотів? Все. Рости. Ага, що, не в пику, да? Буває. Це ж таке, до вечора освоїшся. Той барон сутки плакав. Нічого, привикне. О, вже понапригував, да? Ага. Що ти, морда Карпата? Морда Карпата. Ой, ти морда. Як діла? А? Нічого, буде з тебе ковбаса. Молоко вісім гривень. То хай його бичок п'є потихеньку. Да? Кажи, будемо трошки заробляти на м'ясові, а не на дешевому молоці, да, бичок? Да, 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 молодець.